На Приморській ділянці фронту здригається земля. Від окупованої Саханки бойовики обстрілюють передові українські опорники майже безперервно зі 120-міліметрових мінометів. Великокаліберні кулемети та гранатомети теж не замовкали до опівночі. І лише розпочалася нова доба, каже Руслан Ярмолюк, у бік наших позицій вийшла ще й ворожа диверсійно-розвідувальна група.
Пошла в правую сторону, как принял.
А вторая?
Уже не вижу.
В окоп сели.
Дві плями з'явились зненацька, ближче до опівночі. Незвані гості засвітились у тепловізорі.
Не, обычное явление. Они пытаются пройти, прорвать где-то нашу линию. Вот ищут, наверное, слабые места.
Позиції бойовиків зовсім близько, чути гуркіт важкої техніки та часом видно вогні автомобілів, які підвозять російських найманців.
Беха їхня їхала. То ми трошки її підбили. Ну, а так вже останній час, то так, часто їздить.
Напруження у шанцях зростає, у полі спалахнув ліхтар.
З правої сторони з-під посадки наблюдали світ. Буквально з-під посадки і з поля. І вирішили отработать.
Чужий ліхтарик наші хлопці гасять калібром 7,62 і підствольними гранатами.
Все. Можно чуть-чуть. Вот так элементарно. Периодически отвечает нам в лоб.
Ворог добре вкопався, ховається у бетонних дотах та підземних сховках. Позаду в окупованій Саханці важка артилерія. Її добре чути і добре видно уночі, як снаряди з гуркотом падають на позиції наших сусідів.
То, что у них на позиции российский флаг стоит, присутствие, наверное, или они так специально делают, что все знали, что там, может быть, стоят русские. Может, нас пугают. Ни капельки, ни одного не видел, что кто-то боялся. Наоборот, подстегивают.
На війну ведмедя привів юнацький максималізм. Ще зовсім хлопчиськом з Полтавщини пройшов Майдан, попросився в армію, тоді не взяли. Але через 3 роки таки підписав контракт із Збройними силами.
Я відразу, ну, якби знав, куди я йшов, так я же говорю, як стояли на блокпосту, а волонтерами були, ми приїжджали сюди, привозили допомогу. То я вже знав, куди я йду, я уявляв. Все так само, але хотілося б краще. Держава не дає нам стимулу для того, щоб воювати.
Павук і ведмідь вдивляються у поле. Ще недавно ця земля розпушувалася тракторами, а тепер переорюється великим калібром руського міра. І замість ярових та озимих самі будяки, а земля нашпигована смертоносним насінням.
Щоб закінчилась війна і жили нормально всі.
А що будеш робити після війни?
Та думаю, не знаю. Ментовку піду, поліцію. А там як судьба складеться.
Для більшості українців це звичайна ніч у теплі, комфорті з рідними та близькими. Для цих солдатів на передовій це ще одна ніч у сирих шанцях, на спостережних постах просто неба зі зброєю в руках. Тут не обговорюють світське життя, зірок шоу-бізнеса і дорогі автомобілі. Тут обговорюють війну, а мріють про мир. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Спецкор, 2+2.